Всім привіт! Окрім розслідувань, ми ще й знімаємо відеоблоги, в яких намагаємося легко пояснити важливі речі. Тож, якщо у вас є змога, бажання і натхнення підтримати нас фінансово, обов'язково натискайте кнопку «Донат», а також коментуйте і підписуйтесь на наш канал. Привіт, я Валерія Іванова і це блог 226. Так він називається, бо саме 226 голосів потрібно, щоб прийняти будь-яке рішення у парламенті. А я про ці нововведення і розповідаю. Але сьогодні скоріше про те, що не відбулося, але точно мало б.
Гоша, что случилось? Почему тот человек к тебе подходил?
А я не знаю. Не угрожал людям, понимаешь? Проходите.
Да какой стол? А кто он заплатил? Расскажи мне.
Якщо ви подумали, що ми показали вам просто нарізку рандомних трешових відео з Ютубу, то це не так. Мушу вас засмутити. Це процес, який є основою демократії – вибори. Відео з наших виборчих дільниць 2014 року. І доведеться вас ще один раз засмутити. Є всі підстави для того, щоб аналогічний треш був і на цих парламентських виборах. І він доволі швидко вже набирає обертів. Адже новий виборчий кодекс, який так гучно обіцяли, залишився поки у нашій уяві. У березні ми проголосуємо за президента, а наближення апокаліпсису у вигляді бійні за мандат у його кульмінації побачимо у жовтні. Але вже зараз ви можете спостерігати його вісників. Симптоми досить різні. Ви, наприклад, можете побачити у себе в під'їзді нову поштову скриньку, і там буде написано не ваше прізвище, а іншої людини, яка не проживає у вас в квартирі і взагалі у цьому будинку. І те ж саме буде у ваших сусідів. На всіх скриньках одне прізвище. Або ви раптом на 8 березня, навіть якщо ви не жінка, отримаєте рушничок з вишитим прізвищем якогось іншого чоловіка. Коротше, якщо бачите хоч щось з цього, це воно.
Ініціатора будівництва фонтану в Умані народного депутату від партії «Відродження» Антона Яценка.
І всі ми дружньо через півроку проголосуємо за новий парламент за старими правилами. Правилами, які написав Янукович. І ця система виборів, як ви вже могли здогадатися, ну не дуже досконала. Ну як не дуже, повне лайно. Але дуже зручне лайно, тому і незмінне. Система, за якою ми обираємо народних депутатів до парламенту, змішана. 50% пропорційна система з закритими списками, а 50% – мажоритарні округи. Тобто половину депутатів ми обираємо, так би мовити, від свого округу. Хоча кандидат може фактично не проживати навіть у цьому місті.
І стає депутатом у парламент він, коли набрав найбільше голосів серед своїх опонентів. І бар'єру немає, навіть умовно. Якщо він набрав 20% голосів, то решта 80% просто не беруться до уваги. Округів багато, а виборців на них мало, тобто задіяти адмінресурс, засіяти гречку або просто скупити голоси, щоб перемогти, набагато легше. Це дає величезні можливості перемогти не надто чесно. Ще одна частина мажоритарників – це люди, які володіють на певному окрузі великим бізнесом. Вагомий відсоток людей з цього округу можуть працювати на підприємствах, які належать кандидату в депутати, і таким чином йому легко задіяти адмінресурс. Або ще простіше, якщо в тебе є багато грошей, а не ти чесна і порядна людина, то ти можеш, в принципі, просто обклеїти весь район плакатами, полагодити декілька дитячих майданчиків і гучно це розрекламувати. І більше того, після перемоги ти можеш зовсім не переживати за витрачені кошти. Ти пройдеш у парламент і легко їх собі повернеш. В усіх цих випадках потрібно, щоб у тебе були гроші. Багато грошей. Тож у цій схемі перемагає бабло.
Here we go.
Іншу половину ми обираємо за закритими партійними списками. Тобто ви приходите і голосуєте за партію в цілому і ніяким чином не впливаєте на те, хто опиниться в результаті у парламенті. Хто більше заслуговує на те, щоб потрапити у Верховну Раду, вирішуєте не ви, а керівництво партії. Партійний, так би мовити, вождь. Як це відбувається на практиці? У партію беруть декілька людей з більш-менш пристойною репутацією, пару діячів там спорту або мистецтва. Їх, відповідно, і піарять на білбордах, і ставлять у першу десятку списку партії. А от інша, більша частина, так звані партійні гаманці, проходять, навіть якщо більшість або навіть всі і кожна людина в країні бачити його у раді не дуже то й хотіли. Інші вільні місця у списку на секрет можна просто вигідно продати. От так, поставив ти галочку за партію, бо на їх рекламних білбордах обличчя людини, яку ти поважаєш, а пройшов до ради Котвіцький, наприклад. Тож і в цій схемі знов перемагає бабло.
Here we go.
Але систему мали змінити. Це обіцяв президент, і це прописано у коаліційній угоді, яку підписала більше ніж достатня кількість парламентарів, щоб ухвалити новий виборчий кодекс. Коротше, виборча реформа так і не відбулася, і причина тому зрозуміла. Просто це невигідно тим, від кого вона залежить. І робили вигляд, що зробити вибори більш демократичними їх мета, депутати погано. Просто дуже погано. Один з проєктів, який без жодного руху лежав у Раді 2 роки, все ж проголосували у першому читанні.
І таке відчуття, що їх самих це здивувало. А до другого читання депутати внесли 5 тисяч правок. Це, блін, так багато, що аби їх просто перечитати без аналізу, потрібен десь тиждень. Взагалі, щоб всіх їх розглянути, ви вже зрозуміли, що часу потрібно немало. А якщо більшість з них не в тему проекту і змінюють всю його суть, то шансів, прямо скажемо, малувато. Але абсолютна більшість народних депутатів вважають нині діючі правила виборів неправильними, корупційними, і вони проти них. Ну, вони принаймні так говорять.
Бо ми розглядаємо виборчий кодекс.
Як ви думаєте, проголосують за виборчий кодекс?
Я не знаю, там більше 5 тисяч поправок, і багато поправок вносили наші депутати.
Про те, що депутати розглядають виборчий кодекс, заступник найбільшої фракції у парламенті говорив у жовтні. А от свої мерзенні рушнички зі своїм прізвищем роздавав за декілька місяців до того.
Я вважаю, що якщо я на зустрічі з жінками, з нашими лікарями на 8 березня вручив подарунки, то це моя особиста справа, я маю право це робити.
Ну, видно, що заступник голови найбільшої фракції у парламенті прям вболіває за скасування мажоритарної системи. А округ засіє подаруночками, бо, може, я не знаю чому. Можете написати свої варіанти у коментарях під відео. Бо ми ж правда віримо, що незважаючи на те, що він вже витратив на округ купу грошей, залюбки проголосував за скасування мажоритарної системи.
Я особисто за. Я не голосував, але я особисто за.
Ну, лідер депгрупи «Відродження» якби не підтримав, але в принципі за.
І у нас є свій виборчий кодекс, який ми запропонували, який абсолютно виписує нормально, прозоро, демократично, відкриті списки, процедуру виборів і так далі. Але ми бачимо, що зал взагалі не збирається її проводити і голосувати. Тому навіть нема сенсу тратити час обговорювати. Президенту України, діючій владі, прем'єр-міністру невигідна зміна сьогоднішньої системи.
Ну так, тільки ж президенту вигідно залишити стару систему. Очільнику партії «Відродження», депутати якої тільки по мажоритарним округам пройшли минулого разу, невигідно, звичайно, настільки невигідно, що аж на його окрузі наліпка з прізвищем навіть на вікнах лікарні.
Нам вікна по всій лікарні. Все стало тепло, затишно, гарно. Сквозняків немає завдяки нашому депутату Бондару Віктору.
Фух, дякувати їй нагадали, а то раптом би забула, завдяки кому все це. І всі вони готові підтримати новий виборчий кодекс і змінити стару систему. Щиро готові.
Закон
Який передбачає перехід від мажоритарної системи, на якій дійсно легко купувати виборця. На жаль, ми всі це побачили.
Ми і справді всі це побачили. От подарункові набори на день народження від Олексія Гончаренка. На кружках і пакетах обличчя Олексія Гончаренка. І існує усього лише два варіанти. Або ж Гончаренко думає, що його обличчя залюбки раді бачити кожного ранку, п'ючи каву, люди у себе на чашках, і це таке для них щастя, що треба дарувати їх людям на день народження. Або ж він підкупає виборців. Коротше, ніхто новий виборчий кодекс так і не ухвалив. А от якби проект все ж проголосували, всі ті чашки, гречка, наліпки на вікнах зникли. Підкупити виборців було б важче, а продати місце у списку просто неможливо. Адже на виборах до парламенту ви голосували за партію, а потім за конкретного кандидата від цієї сили. Тож по пропорційній системі певна партія набрала певні відсотки, а кандидати у цій партії певну кількість голосів. І в результаті склад політичної сили визначали саме ви. Адже зайняв би місце у парламенті кандидат, який набрав найбільшу кількість голосів. І кандидат має зобов'язання перед виборцями у такому випадку, а не перед вождем. А всіх кандидатів, що є у партії, вони б мали розподілити по 27 виборчим округам, тож була б ще й внутрішньопартійна конкуренція. Ну, тобто замовляєш чорний піар проти суперника, падає весь рейтинг партії. Реально працюєте в команді, отримаєте результат. Це зовсім не швидкий процес, але в результаті конкуренції ми отримаємо якісно новий склад парламенту. Точніше, мали отримати. Можливо, через декілька виборів, але починати колись треба. Підсумуємо, почати у них не вийшло, тож тепер доведеться обрати за старими правилами нових, які пройшли по-старому, а мають зробити, щоб було по-новому. От таке коло.